Незважаючи навіть на такі сильні козирі, як санкції проти Російської Федерації, тому що, ну окей, може Сполучені Штати домовитися з Путіним про зняття санкцій, але цього буде замало, тому що якщо будуть європейські санкції залишатися проти Російської Федерації, то це значно болючіше, ніж санкції Сполучених Штатів. Просто різний торгівельний баланс у цих двох суб'єктів. Друге – це заморожені активи. Все ж таки вони знаходяться в Європі. І все ж таки Європа може зробити це, і це рішення Європи. Тому, от, беручи все це до уваги, з одного боку бажання суб'єктизуватися, з іншого боку, певні козирі, які залишилися у Європи, Європа теоретично може зайняти своє місце за столом переговорів. Але, на жаль, сьогодні ані Сполучені Штати, ані Російська Федерація не сприймають Європу як суб'єкт, з яким вони готові вести переговори.